Вітаю, друзі! Як кажуть канадці, Happy Monday! Щасливий понеділок. Ну, в мене він не досить таки щасливий, е- оскільки маю завантаження на Торонто. У нас є новий проект, де дванадцять водіїв з нашої фірми їзд... мають возити, вже почали возити отакі конструкції. Це будується біля головного залізничного вокзалу в Торонто. Це сам даунтаун. Якийсь там розв'язка будується. І до мене ці вантажі вже возилися два тижні, і вони були не тентовані, не тарповані. А я маю щастя, на мені почали вимагати їх тарпувати, оскільки вже почалася зима, почали солити, а це м- дуже дороге задоволення, і воно має бути все для клієнта в класному стані. Хоча там, якщо приглянути, є ржавчина, але ну. Звичайно, коли проїхатися по, по дуже посоленому хайвею півтора тисячі кілометрів, це воно все буде біле в солі, і потім, ну, що з ним робити? Звичайно, треба затарпувати. Я маю в лапках щастя, що я це маю почати робити. Так, тут якісь такі речі, типу, ставили. <laughs> Так, я ще маю зачекати, бо сказали, ще, ще ні, бо ще одна палета десь має стати. Прийшлося трошки так набавитися, щоб під всі ремні, там, де пофарбовано в білий колір, під, підкладати такі. Вони то називається просто foam. В них все foam. І пінопласт foam, і от така от піна foam. Це все foam. Ну. І не можу їхати, бо сказав, що мусиш зачекати, оскільки щось там він не може якийсь номер звірити, бо він прийшов після того і ще на, на кожен цей чіпляв такі таблички. І він каже, на одній є не той номер на табличці, що має бути. Але вибач, каже, я йду. О, він от позалишав їх тут. Каже, я йду ще, в мене lunch time і все. Я прийду після ланчу, це буду робити. Дякую. Я мушу чекати. Ланч — це святе, звичайно. Я в шоці. Я в шоці. Щойно прийшов до мене і каже, ми забули одну частину покласти. Вона вон там, вон там лежить десь. Треба знімати всі ремні, ми її будемо будем перескладати, будемо ставити туди.
Без коментарів. Не так все страшно вийшло, тільки одну ззаді коротку частину доклали. От, от там на, позаду наверху ще два ремні дав, та й все. Бо я думав, що мало бути повністю. Думаю, зараз якусь довгу мені ще будуть класти, десь там будуть роз... Ну, я був в трансі, але все обійшлося. Їду тепер на класік тарпувати. Оце так понакривали. Все, що можливо було, ковриками, резиною, всякими підручними засобами, щоб не було гострого. Ну, подивимося. От так вдалося це зробити силами чотирьох людей. Я би один це робив дуже довго. Отака херня вийшла. Фу. Отак. Такий я чистий. Такий в болоті весь. Їду додому приймати душ. А завтра в дорогу. Як вам відпочинкові зони в Канаді? До речі, хочу сказати, що з мого досвіду в Канаді вони кращі, бо вони новіші. Бо їх тут почали, особливо в Квебеку, Міняти, перебудовувати, робити більшими, такими, ну, сучасними, бо в Сполучених Штатах, не хочу нарікати, нічого, все нормально, але вони такі вже побудовані дуже-дуже-дуже давно і такі вже трошки, можливо, застарілі є там, але в більшості вони дуже вже старенькі. А тут досить класно. Їду я сьогодні другий день. Вчора проїхав за, за Квебек-Сіті, я заїхав більше тисячу кілометрів. Сьогодні ще маю сімсот зробити, так без напрягу. І завтра в шість тридцять я вже маю бути в Торонто на розвантаженні. шість тридцять зранку. Враховуючи, що бли-, ближче сто кілометрів нема ніяких парковок. Треба завчасно зупинитися, знайти місце, де переночувати, бо це проблема. Як... І зранку в шостій бути вже там, шість тридцять. Хоча водії, які вже їздили туди, кажуть, що вони браму тільки відкривають о дев'ять тридцять. Навіщо нас там заганяти в шість тридцять, я не знаю, три години будемо чекати, а потім ще буде це розвантаження моє. Дуже довго. Ще якби така погода. Кажуть, що там ще й болото таке. Ну, подивимося. І вам покажу, як це буде виглядати, якщо там болото і це, ті тарпи кидати в болото. Ті вони будуть. Звичайно, те, що ми підкладали, воно трохи спасло ті, ті е, всякі гуми, ті бленкети, ті, як майже як ковдри там клали, але є місця, де вже все одно від швидкості, від вітру є прориви. Ну, дуже гострий вантаж це. О, тут вже є наверху, вже можна бачити, вже, вже є. Як би там не було, швидкість сто п'ять, вітер шалений. А ще вітер був боковий вчора. Чотири тарпи. Раз, два, три і чотири. А чому так відбулося? А відбулося тому, що хтось на складі поклав е, на ту полицю, де стоять, е, бо в нас є в одному місці стоять центральні і ті, що кінці в іншому. Хтось центральний поклав в кінець, і я його взяв, я думав, що я маю Е- два кінці і центр. А в мене вияснилося, що я маю два центри і один кінець. І ми оцей вже накинули, і не було інакшого варіанту, як докидати ще один. Але на компанії не було кінця, і ми ще один центр сюди всадили. Маю три центри і кінець. Весело. Буде щелкати аварійка, але я її не можу виключити, бо я, бачите, в якому місці стою. Мені залишилося чотири кілометри до місця розвантаження в Торонто. Зранку appointment був на шість тридцять. Написано було в завданні, щоб о, за п'ятнадцять хвилин до того, як я доїду, щоб я зателефонував на номер. Ну і я за п'ятнадцять хвилин, згідно інструкції, телефоную. Кажу: доброго ранку, мені ще п'ятнадцять хвилин, я вже під'їжджаю. Мені кажуть, чому ваші водії всі так рано приїжджають? Ми тільки з дев'ятої відкриваємося. Це врахуйте, що я вже везу дев'ятий вантаж. Тобто дев'ять, вісім водіїв переді мною було. І офіс далі нас відправляє так рано. Він каже, ну то їдь собі десь на якусь рест, е, на якусь е, індустріальну зону і там ставай, чекай до дев'ятої години. Яка індустріальна зона в даунтауні в Торонто? Ви про що ви, хлопці, говорите? Я от стою так, от такі, от така, бачите, і так, і так позаду, такий якийсь, так, навіть не знаю, що це за кишенька така, мені повезло. І чекаю до дев'ятої години. Без, за п'ятнадцять дев'ята маю знову телефонувати. Зараз вже восьма. Ще сорок п'ять хвилин і буду телефонувати і, і знову поїду. І свіжі приколи, бо нашу-, насувається сніговий шторм після обіду почнеться. Мені треба це все встигати швидко робити. Вітер... Тут є такий якби в долині, отам, де оцей будинок високий, там далі йде вниз і до ватерфронту, і там вітер більший, і вітер пориви до сімдесяти кілометрів на годину. Як я ці тарпи буду знімати, мені буде цікаво.
Отам трохи далі, за кілометра два вже буде C N Tower, сам центр Торонто. А тут е, зліва йде розв'язка залізнична, і тут е, якби парк, де стоять всі е, пасажирські вагони. Тут якась, якась розв'язка будується. І, і сюди я, мені потрібно було задом заїхати, але поки що я не бачу місця для розтарповки, бо з таким болотом це явно не де, не для мене. Маємо такі спеціальні костюми, всі мають бути одинаковому, щоб нас було здалека видно. Он. Шпиль C N Tower видно. Заїжджає наш інший водій. Його пропускають першим, тому що він е, має тільки дві частини, його будуть набагато швидше розвантажувати, ніж мене. І це буде... Є, є сенс його першим розвантажити. Бо мене будуть дуже і дуже довго. Так, і з нашого водія вже зняли одну частину, знімають, зараз піде друга. У нього було такі дві частини високі, великі і все. І йому буде простіше і швидше. Бачите, яке болотце тут, ну це ж будова. А бачите, який вітер розпочався. Ну, буде весело. Я вже через одну банджики гумки познімав, щоб швидше було. Приготувався. Тут будують якраз от нову розв'язку. І оці частини великі, вони такі не були, їх тут вже скрутили. Окей. Це, я так розумію, тимчасовий міст.
І вже потемніло небо. Сніговий шторм насувається, але я встиг, тому що лишилося ціла фігня. Ще трошки. І вже буде по всьому. Отакі у нас прикиди. До речі, худі і каска, і це дуже тепло. Я колись шапку використовував, тепер я зрозумів, чому вони в худіках ходять. Це бомба. Якщо вам дуже зимно, ви робите отак і все. Замаханий просто. Ой, тут нема де вже пройтися. Такими ходами ходжу, шукаю. Де тут до офісу дорога. Ось сюди, так. Я вже в Торонто розвантажений. Приїхав до Ошави. Це п'ятдесят кілометрів. І вже завантажений знову, п'ята година. І вже затрапований. Фух. Треба спішити, бо не встигну на вихідні додому. Ставте вподобайки. Хто ще не поставив, ну то вже поставте. Хто не підписаний, ну то вже підпишіться на кінець. Я так тяжко працюю, подивіться, які. Як чорт сьогодні. Тяжка робота. Дякую за перегляд. Бувайте, до наступного відео.